Привіт! Пропоную сьогодні приготувати печення до чаю. Мені не вистачає якраз сьогодні солоденького. Тож, приступаю до роботи. Нам необхідно в першу чергу це замісити тісто для нашого печива. У мене є сир кисломолочний домашній. Він дуже-дуже жирний. Ось навіть видно, як масло. Бачите, шматочки жовтого, оце все масло. Тож, рука в мене вже пішла до <laughs> нашої мисочки. До речі, сир берете, щоб він був м'який. Ось такий він дуже доречний буде, тому що буде гарно замішуватися тісто, щоб не був сухий і крупинками. І так, я сюди закладаю усі інгредієнти, які входять в моє тісто. Цукор, сіль – це обов'язковий інгредієнт. Без солі я не роблю жодної випічки. І так, розпушувач, ванільний цукор. І я дала трішечки цедри лимона. Я дуже люблю, в мене є завжди цедра лимона, і я її сюди додаю. Звичайно, я заклала основний ще інгредієнт – це любов. Це те, що без чого на кухні в мене неможливо готувати. І так, гарно перемішали все. Однорідна отака вийшла консистенція. І тепер я поступово закладаю борошно. Борошно у мене завчасно просіяне. І тепер нам тільки треба його закласти до сира. І гарно поєднати все, зробити тісто. Тісто у нас вийшло дуже гарне. Подивіться, його не треба забивати борошном. Рецептура під відео. Ось так. Зробили таке еластичне, м'ягесеньке тісто. Я його зараз відкладаю на хвилин 10, щоб воно відпочило від моїх рук. І так, відкладаю. І за цей час можете підготувати собі духовку, вімкнути на 180 градусів, щоб нагрівалася, і пательню ми на нього будемо класти або пергамент, або силіконовий коврик, що у вас є, тобто на противень. То підготуйте собі оце все і далі будемо готувати.
Усе в нас підготовлено для того, щоб розпочинати розкатувати наше тісто. І так, я беру половинку, щоб було зручно. Підсипаємо борошном, тільки не сильно, а так, щоб вам було зручно розкатувати. І тепер розкатуємо тісто не дуже тоненько. Гарно розкатали. І тепер нам треба вирізати формочку кружочками. Берете, яка, можливо, у вас є форма, ви беріть форму. Якщо немає, то беріть стакан, який ви хочете, тобто якої форми ви хочете, щоб у вас були печенюшки. У мене ось такий бокал, і я вам покажу, які форми. Та, Дорі, звичайно, я все поясню. Дорі не може, щоб з нею не спілкувалися. Ось, бачите, не дуже товстелезне, ось такого товщини, і ось такі кружечки мені хочеться невеликі. І так, нарізаємо кружечки. Виклали на пергамент. Дивіться, таким чином трошечки відступаємо один від одного. Ось так. Тепер кладемо сюди начиночку. Начинку ви кладете, яку вам хочеться. Можете повидло, густеньке, щоб було тільки класти. У мене це шоколадна паста, шоколадно-горіхова. Ось таким чином я кладу на серединку. Ось так кожний наш оцей пляцочок, кружочок ми заповнюємо начинкою. Отак, є у нас вся начинка. Тепер беремо другий наш кружочок, який у нас вже є в заготовці, і закладаємо наверх. Кладемо так, щоб було рівненько. Чуть-чуть пальчиками, не треба сильно. І так, прикрили все ми наше печиво. Тепер беремо палочки, які для суші. Я думаю, в кожного є вдома. Якщо немає, то берете щось, щоб було вам зручно зафіксувати. І тепер ось таким чином фіксуємо, щоб біля вас було борошно, і ви постійно вмакували Палочку в борошно. Коли воно прилипає, то зразу відчутно. І ви тоді вже в борошно. Раз, і він помочали, і пішли <laughs> далі. Ось дивіться. Отаке у вас повинно вийти зафіксоване печиво. Бачите, щоб воно не відкрилося. Будемо сподіватися, що воно не відкриється. І так, зараз я за секунду це все вам покажу, як воно буде гарно виглядати. Отже, усі пірожни у нас зафіксовані. Бачите, ще раз вам покажу. Ось, ось. І тепер відправляємо в духовку. Нагріта 180 градусів на 20-25 хвилин. Відправляємо. І так, наше печиво готове. Я люблю, щоб воно було добре засмажене. Тому я ось так гарно, ой, воно ще гаряче, засмажую. У мене воно стояло 25 хвилин. І так, зараз я його знімаю. На ось таку велику мисочку, тарілочку я викладаю і поверх одразу посипаю цукровою пудрою. Так, Дорі теж хоче скуштувати. Гарно добре посипаю, тому що воно майже не солодке. Ми цукру дуже даємо мало. Хочеться дуже скуштувати, але ж воно гаряче. Я зараз спробую розломати і вам показати, яке воно, воно гаряче всередині. Ось, бачите? Тож печиво до чаю готове. І мені залишається тільки сказати вам одне. Готуйте, будь ласка, з любов'ю. Якщо вам сподобалося відео, сподобалося печиво, будь ласка, пишіть коменти, приєднуйтесь до мого каналу. Я вас завжди тут чекаю. Тож, смачної випічки, смачного печива, смачного чаю, смачного життя. А я вас чекаю в себе на каналі з новими ідеями. Усім миру, добра, здоров'я!